Друзі, я вас вітаю. Лісник на зв'язку. А це ще одна яблунька після обрізки моєї. Так, білий налив. Гляньте, які. Ох, які яблука. Здоровенні. Ось, показую. Ось. Як кулак мій. От такі яблука. Ось осьочки. Ось такі гарнющі яблука. Ай, смакота, мабуть. М. М. Врожай яблук в цьому році дуже гарний. А як у вас?